Ну, мене, мене ще, знаєш, сьогодні от неприємно здивувало те, що помножили.
На жаль, такою ціною. Вчасно,
Так, давай.
Британія вчасно розуміє, що треба дружити, тому що е, вони вже не в Євросоюзі, не в Євросоюзі, та, і вони зараз собі вже налаштовують дружбу з Україною. Дуже правильно все роблять, я повністю це підтримую.
Так, і мене, знаєш, тут на цьому тлі не те, що бентежить, дивує, якщо це правда, те, що множить знову-таки медіа, там, зокрема, «Українська правда», що німецьку розвідку бентежить, значить, трьохзначні числа втрат України, української армії під Бахмутом. Так йоб вашу мать, якщо вас так це бентежить, так де леопарди? Ну от просто елементарне питання виникає, правильно? Тобто британці, вони не ставлять таких питань, нас бентежить. Типу, оце deeply concerned, знаєш, яке ми чули з часів Майдана. Слухайте, ви вже дістали це занепокоєння, ми теж занепокоєні долею Ангели Меркель або Герхарда, Герхарда Шрьодера. От я дуже занепокоєний долею Герхарда Шрьодера, який сидить тупо на газовій трубі і смокче у Путіна газ. Розумієш? Ну, вже, чесно, дістає. От, оці конкретні, я вчора був здивований талінською.
Ну, Рома, ти ж з Клімкіним не так давно говорив. Він же ж тобі може розказати, як е, працює міжнародна політика і дипломатія. Коли ти говориш одне, думаєш друге, а робиш третє.
Ні, ну, ну саме так і є, але... Тобто я, ти знаєш, я дуже, так, дуже, дуже з повагою ставлюся до Німеччини, тобто я шаную їхній порядок, шаную правила, все правильно, але наша дія, вона ламає їхній устрій, якщо там запрацює щось аналог дії, я не знаю, що робитимуть оці клерки, які вже звикли сидіти у цих канцеляріях і видавати різноманітні дозволи, тому що там це ж, це ж божевільне насправді, тому що такий порядок, ти маєш прийти туди, в тебе термін, там простояти, щоб в чергу не стояти, але якщо ти спізнився, все, далі перезаписуйся, і ти маєш, ну, ведуть дуже обережний там спосіб життя, якщо в тебе е, там соціальна допомога від держави, не дай Боже, ти сів за кермо чужої навіть автівки дорогої, то все, тебе можуть і скасувати, якщо тебе впіймають, а де це ти взяв, зайву копійку не перекинь, як у нас з монобанку на монобанк, поки ми з тобою говорили, між іншим, завдяки тому, що у нас ліберальна така от економіка, тобто безлад в економіці абсолютний.